Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі на хвилях національної радіостанції «Країна ФМ». З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні ми поговоримо про нову епоху будівництва разом з представником українського виробника екологічних і швидкомонтованих будинків, який вже зараз не тільки відкриває виставковий майданчик в Києві, а взагалі розширює свою дилерську мережі в Європі і Великій Британії. А це ого-го. Ну що ж, я запрошую до бесіди Володимира Байкова, керівника департаменту дерев'яно-каркасного будівництва компанії Trident Modular. Я вас вітаю, Володимире.
Вітаю вас.
Так, ну що, давайте розказуйте. Скажіть мені, будь ласка, зразу ж так, от знаєте, бо я впевнений, що у багатьох перше питання. Trident Modular – це про швидке будівництво чи все ж таки про якість? Або ви якось вам вдалося поєднати ці два таких важливих моменти?
Ну, ми взагалі не розділяємо швидкість, будівництво, якість. Це у нас іде як стандарт, тому що компанія вже отримала там сертифікацію згідно стандартів ISO 9001. Більша частина будинків виробляється безпосередньо на виробництві, дотримується повних циклів там перевірки, геометричних, будь-яких міцності параметрів. Тобто ми виробляємо те, що потім нам дозволяє безпосередньо самим же і дуже швидко це змонтувати. Всі 80% десь виробляється на виробництві, потім приїжджає вже максимально в префабі модуль на ділянку будівництва, і наша команда збирає вже безпосередньо на місці. Тобто ми не витрачаємо час, там, не витрачаємо там багато зайвих елементів будівництва, це дуже швидко і якісно. Тому для нас швидкість – це результат нашої якості, як можна і так сказати.
Ага, я зрозумів. А привозиться це, знаєте, як ті я відео бачив, такі великі-великі машини, на них прям вже будинок їде, умовно кажучи.
Да, це якраз модульна система.
Ага.
У нас воно ми з'єднали американську і фінську технологію виробництва. Тому у нас можуть приїхати і вже готовий модуль відразу ж повністю взяли, поставили заздалегідь за підготовлений фундамент.
Ага.
Так само, якщо ділянка там може там складна, не дозволяє щось таке, то ми можемо привезти там частини будинку теж в максимальному префабі і вже зібрати на місці, як кажуть, класичним способом, каркасним.
Угу.
Тобто це таке поєднання дуже цікаве для спрощення нашого будівництва, виробництва.
А скажіть мені, будь ласка, взагалі, які переваги? Да? У нас в Україні всі стандартно звикли будувати там, не знаю, з цегли, з бетона, з там купа різних матеріалів. А тут все частіше і частіше говориться там про модульне або дерев'яне каркасне будівництво. Що, який плюс найголовніший? Ну, крім швидкості, це зрозуміло.
Ну, взагалі, всі, хто цікавився цією технологією, вони вже більш-менш розуміють, що вони потребують. Вони хочуть швидкості, вони хочуть менше оцих будівельних процесів на ділянці. Ну і, по суті, починається воно відразу ж з перших кроків самого замовлення. Тобто ми відразу людям кажемо, що ви зможете зекономити на фундаменті, він не потребує таких там прям таких складних систем. Тобто це більш така спрощена, тобто він не має такої ваги, тобто ви економите відразу ж на часі, на коштах на своїх, ну і потім вже людина розуміється, що далі вже рухатися треба вже з меншими коштами. Тоді потім ми плануємо разом з людиною, там, що вона хоче, робиться проєкт, дизайни можуть робитися, тобто повністю це такий, знаєте, дуже швидкий процес, котрий реалізує людина без втручання таких от складних систем. Ну, тобто це те, що потрібно зараз швидко і дуже якісно виїхати з ділянки будівництва і заїхати туди.
Угу. Я скажу чесно, я теж мені цікаві подібні штуки, багато чого цікавого бачив, дивився. Я думаю, що одне із основних питань, яке задають, в тому числі і вам, да, але я знаю, що це топ-питання до такого типу будівництва – довговічність.
Да, це довговічне.
<laughs> Що скажете?
Ну тут якраз от у нас і йде якраз основна перевага така, на що ми робимо ставку взагалі в нашому виробництві. Перше, це у нас обов'язково каркас будинку, тобто це основа та, котра дозволяє отримати безпосередньо ту от вічність, про котру ви це питаєте. Використовується у нас деревина виключно камерної сушки, дозволяється виключно там 12%, додатково вона проходить обробку антисептиком, антипіреном, перевіряється геометрична форма безпосередньо самого каркасу, робиться кромкування, це додатковий пожежозахист, тому що ну, ми не купляли свої сертифікати, ми безпосередньо спалювали свої будинки. <laughs>
Окей.
<clears throat> Нам було цікаво, да, і ми отримали такий досвід, котрий...
Вдалося спалити?
А ви знаєте, ні, перший був такий досвід не дуже, тому потім відразу була змінена технологія, там у нас було з утеплювачем, тобто не наш виробник дав показники, котрі ми, як то кажуть, в печі вони не витримали.
Угу.
І ми тоді вже перейшли безпосередньо на зміну технології, взяли вітчизняного нашого вже виробника, і з ним от ми вже пройшли ці випробування, простояли в печі годину, тому це вже взяло як основа, тобто це незмінна складова цієї нашої конструкції. Після цього ми обов'язково використовуємо Мембрани. Це пара, гідро, вітробар'єр, тобто це те, що захищає саму конструкцію ззовні і зсередини там на утворення конденсату, дощових впливів, тобто це такий захист, як то кажуть, оболонка така. На жаль, зараз ми використовуємо більше європейських виробників, тому що підтверджена їх складова якість повністю, котра заявлена в їх же сертифікатів. Чекаємо дуже вітчизняного виробника, щоб він дійшов до цих показників і вже створити вже чисто виключно такий український продукт. Тобто ми намагаємося все ж таки допомагати українському виробнику, і ми завжди готові там використовувати те, що має Україна безпосередньо. ОСБ використовується, це якраз от американська вже більше технологія в класичному каркасному будівництві. І тут у нас не всюди люди кажуть, що вона екологічна, там от дуже багато таких, знаєте, там суб'єктивних таких от таких сприйняття такого вона. І тому для того, щоб не було такого мікроклімата якогось такого важкого в будинку, ми максимально намагаємося винести її за простір каркасу, тобто на зовнішню частину, щоб максимально мінімізувати вплив на внутрішню мікрофлору самого будинку.
Угу. Друзі, то, я думаю, дуже цікава бесіда у нас сьогодні. Нагадую, що говоримо ми сьогодні про каркасне будівництво, взагалі про будівництво. В гостях у мене Володимир Байков, керівник департаменту дерев'яно-каркасного будівництва компанії Trident Modular. І Володимир, до речі, зараз запрошував і партнерів, так що виробники, яким цікаво, от бачите, не тільки безпосередньо споживач. Окей, скажіть мені, будь ласка, як виглядає процес, от якраз, не знаю, як так, шлях клієнта, да? Мовно кажучи, я просто навіть на себе примірю. От я хочу будинок, що мені робити? Мені прийти до вас, там, ви щось рекомендувати будете там про метраж, про будівництво. Розкажіть, як це відбувається, яка схема?
Та дуже проста. Якщо людина вже хоче будинок, у неї вже якась створилася уява. Тобто те, що тут простір, котрий вона вже вимагає, вона знає. По-перше, вона, ну, звичайно, потрібна ділянка. Я коли у людини є ділянка, вона вже розуміє, приходить до нас, сідає з нашим колективом, ми знайомимося, дивимося на ділянку, питаємо, що хоче людина, вони допомагаємо їм з ідеєю, з якоюсь, там, показуємо, які у нас варіанти, планування. У нас там в офісі можна подивитися всі матеріали для оздоблення, з чого зроблений, то безпосередньо будинок можна пощупати, як то кажуть. <laughs>
Пожити, можна пожити? <laughs>
Та ні, там такі зразки невеличкі, можна так скласти їх, типу, разом і постоять в них. <laughs> Але сприйняття можна отримати, да.
Окей. Угу.
Після цього, коли вже ми з'ясували, що хоче людина, можна заключати договір, дуже швидке проєктування, може бути, воно настільки адаптовано, що ми не прив'язуємося до якихось там типових, у нас більше такі кастомні, тому що кожна людина зараз в Україні, вона сприймає простір для себе. То от те, що потрібно. І ми от намагаємося втілити в життя. Да, ми коригуємо трошки там з приводу, там, наприклад, розмір, там, вікно. Після цього вже проєкт направляється на виробництво. На виробництві йде зборка каркасу, перевірка обов'язково буде зроблена після того, як каркас вже зроблений. Ми збираємо контрольну зборку, фіксуємо геометричні показники, фіксуємо те, що там має бути, направляємо це замовнику. Замовник в цей час вже дивиться, що у нього вже по суті вже будинок та готовий. Потім приїжджає будинок на місце, в залежності від обраної технології, чи це модулем буде, чи це буде все ж таки панельна каркасна зборка, дуже швидка теж. Ну і десь там на місці можна зібрати будинок, там, якщо це маленький будинок, там можна його там за пару годин зібрати, можна там за дня 4-5 днів. Це залежить від того проєкту, котрий там був взагалі реалізований.
Угу.
Тому досвід є там і 200, і більше квадратних метрів, там покрівлі різні, там багато. Тобто ми вислуховуємо людей і надаємо їм те, що їм потрібно.
А в середньому, чи є такий, не знаю, від моменту приходу клієнта до моменту поставлення будинку на його ділянці, який це приблизно час? Ну, плюс-мінус, якщо є така у вас величина.
Місяць-два, це приблизно десь отак от.
А, настільки швидко навіть. Нічого собі. Я прямо на початку сказав, що ви виходите на ринок ЄС та Великої Британії. Я так розумію, давайте трошки про це. Я так розумію, що, мабуть, там сертифікація якась точно, мабуть, інша, да? Як з цим і взагалі, ну, ті от кроки виходу, як ви до цього прийшли і наскільки це амбіційно, це, ну, реально настільки українському виробнику вийти на такі ринки?
Да, шлях був складний, відразу скажу. Офіс у нас в Британії відкрився ще в 22-му році на постійній основі. Там був Брексіт, всі знають, тому вони трошки змінилися сертифікація, взагалі єврокоди, у них там створена своя система, у них є орган сертифікації, такий БОПАС він називається, це визначення міцності та ознаки довговічності споруди, тобто це якраз от такий от показник. Базується він, до речі, вони нормально ставляться до наших сертифікацій, тому ми проходили тут, паралельно проходили шлях безпосередньо в Україні, те, що я казав, і спалювали, ламали, все, що там завгодно робили. Ось, отримали тут сертифікацію, розробили технічні умови на виробництво взагалі дерев'яно-каркасних будинків, прописали всі критерії, всі те, що потрібно буде виконувати. Отримали ISO 9001, поєднали це все, вийшли туди, пройшли там такий аудит.
Всі відділи працювали там, я так скажу, ну, півроку так точно. Це HR-менеджмент, project менеджмент, всі проектні відділи.
Угу.
Ну, тобто всі підрозділи компанії були так,
В роботі. <laughs>
м'яко кажучи, в роботі, да, і слава Богу, що ми дістали це все, і тепер от, ну, маємо королівський орган сертифікації.
Ого, ну це серйозно насправді звучить навіть, ого, як насправді.
Да. Зараз ми на основі цього шляху, зараз у нас стоїть стратегічне завдання, ми зараз вже займаємося на ринку Європи вже сертифікацією, тому що у нас там і представництва відкриваються, і вже відправляються будинки туди. Тобто повністю вже ми переходимо на реалізацію вже проєктів по сертифікації ЦЕ.
Вау. От такий от, друзі, український бізнес насправді, який легко, бачите, ну, можливо, не супер прям легко, але тим паче все рівно, бачите, вийшов на європейські і британські ринки. Друзі, говоримо сьогодні про будівництво. В гостях у мене Володимир Байков, керівник департаменту дерев'яно-каркасного будівництва компанії Trident Modular. Володимир, тема цікава, мені дуже подобається, але ефір у нас, на жаль, вже от-от закінчиться. І у мене останнє питання, вже як експерта в цій сфері. Взагалі, як ви бачите ринок в Україні, в першу чергу, да? А можливо, в світі, не знаю, модульного будівництва? Чи буде це продовжувати розвиватися, чи, можливо, якось відозміниться?
Він буде розвиватися. Чому? Тому що потрібні зараз стан в Україні такий, потрібні якісь будинки енергоефективні, те, що не вимагають якогось там максимального там забезпечення від зовнішніх мереж. Це такий, більше б так би сказав би, підтримка України і її енергосектору має бути. Для бізнесу це виключно цікаво, тому що дуже швидко привезли, поставили, зробили там базу відпочинку, я вже повторюсь, мабуть, база відпочинку, все це в такому форматі. Більше того, цей же будинок, якщо от наступають, як то кажуть, наші вороги, приїхав, взяв будинок собі, розібрав і поїхав, якщо у тебе ділянка десь там подалі у Львові.
Угу.
Тобто це можна забрати свій будинок і поїхати з ним. Це теж таке.
Але не будемо про це думати.
<laughs> Ні, я впевнений.
<laughs> Хочеться навпаки назад ближче, да?
Ні, то окей, забрали звідси і повезли в Крим.
<laughs> Да.
<laughs>
Правильно, от, бачите, це правильно.
Да, так що, в принципі, цей тренд буде розвиватися, і він дозволяє, по-перше, там зменшити собівартість все ж таки, і менша кількість процесів на ділянці. Воно забезпечує можливість там дуже це швидко робити. Ну, всяке буває, ну, знаєте, щось кудись прилетіло, вам терміново будинок, ось вам місяць-два і вже стоїть у вас будинок.
Зрозуміло, друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. В гостях був Володимир Байков, керівник департаменту дерев'яно-каркасного будівництва компанії Trident Modular. Володимире, я дуже дякую за те, що прийшли, розказали про такий напрямок. Я вам бажаю успіхів, натхнення, хай у вас буде побільше клієнтів, якихось нових цікавих рішень, проєктів. Ну і скажу чесно, ви Крім того, що допомагаєте ще й розбудовуватись Європі і там Британії, да, в першу чергу ви точно знаходитесь в такому напрямку розбудови України, бо в будь-якому разі ми прекрасно розуміємо, наш ворог знищив багато чого, і я думаю, що відбудовуватись Україна буде в тому числі і за допомогою ваших технологій і ваших будинків.
Так, дякую вам теж за приємні слова. Да, і, до речі, додам, да, ми намагаємось максимально допомогти фондам, якщо цікаво, вони, тобто ми швидко встановлюємо, ведемо перемовини. На жаль, USAID зараз не дуже працює нормально, але я впевнений, що він повернеться.
Угу. Ну що ж, тоді я думаю, що хай дійсно щастить і всі разом будемо працювати на нашу прекрасну батьківщину. Дякую вам, Володимире.
Дякую вам теж.
Ну що ж, на цьому закінчимо наш ефір «Експертна думка» та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.